В Р П, В К К С, що це таке? Одним з етапів судової реформи була у нас оцінка доброчесності кандидатів на посади Вищої ради правосуддя В Р П, потім оновлення цього органу, а також відновлення роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів.
Угу.
І окремо слід назвати реформа відбору суддів для Конституційного суду України.
Угу.
Скажи, будь ласка, що це за органи і чому вони настільки важливі для судової системи?
Варто першу висвітлити наступне, що дійсно ця реформа фактично судова була відновлена не так давно, розпочата вона дійсно в шістнадцятому році, відновлена орієнтовно в двадцять першому році. І що, що це обумовлює, що є наслідком? На сьогодні є велика нестача суддів по території всієї України, і це відчувається правникам. В чому вона проявляється? Строки розгляду справ. До прикладу, середньостатистичне кримінальне провадження в суді першої інстанції може розглядатися від одного року до п'яти і навіть інколи більше років. У мене на сьогодні є кримінальні провадження, де клієнти звинувачуються в скоєнні особливо важкого злочину, яке в першій інстанції слухається вже шість років. Тобто є проблематика серйозна. Ну, звісно, що необхідно в кожному окремому випадку розбиратися, але, е, до прикладу, інші е, схожі справи, цивільні, господарські справи, е, якщо відбулося, до прикладу, засідання, воно відкладається наступну силу таких ось певних процесуальних моментів. Долучити докази, ознайомитися з е, якимось певними матеріалами, витребувати ухвалою докази, призначити експертизи з різних питань, так? То засідання від, відкладається щонайменше на місяць, а часто на два. Тобто орієнтовно до п'яти судових засідань можна розраховувати, що в рік, в кращому випадку, ну, буде призначено, а які відбудуться, або, наприклад, щоб ми розуміли на сьогодні навіть, якщо повітряна тривога, звісно, судове засідання не може відбуватися, так? Якщо не явилась одна з сторін, аналогічно. І це все в першу чергу впливає на тривалість розгляду, на завантаженість судів і, насправді, на якість. На якість судових, в тому числі, процесів, на якість судових рішень, тому що суд розуміє, що в нього там суддя конкретний, в нього сьогодні там двадцять, тридцять, п'ятдесят судових засідань, так? Або там справ в провадженні.
Нічого собі.
І він розуміє, ага, ці можна там без участі сторін, раз, від, відділили, ці е, отримали клопотання про слухання без участі сторін, їх там е, в окрему, скажімо так, окремий кошечок. І це все обумовило ту ситуацію, яка є на сьогодні, і е, це не лише навантаження, так, а це і, ну, якщо довго не оновлювати будь-що, будь-який орган, будь-який напрямок, він піддається е, На жаль, в великій мірі певному негативу.
Угу.
Так? І ми на сьогодні бачимо величезну кількість кримінальних проваджень, в яких задіяні судді, яких викривають судді. Ми бачимо, я як адвокат, як правник констатую доволі сильний вплив на суд зі сторони правоохоронних органів, тобто такий певний адміністративний вплив, якщо так можна сказати. Так? Тобто є якісь зв'язки між правоохоронцями і судом, які навіть проявляються, подивитися день суду, стати коло суду, подивитися, хто кого навідує, так? І там день прокуратури. Це насправді насторожує, тому що суд має бути абсолютно, абсолютно безсторонній.
Угу.
Абсолютно. І е, саме от оці от органи, зокрема Вища кваліфікаційна комісія суддів, це, е, скажімо так, екзаменатори, які при відборі для добору суддів оцінюють професіоналізм судді. Вища рада правосуддя – це безпосередньо орган, який е, подає на затвердження для призначення суддів, також виконує ряд інших е, функцій, як то, до прикладу, відсторонення е, від посади судді, наприклад, як недавно було з приводу притягнення до кримінальної відповідальності трьох суддів Київського апеляційного суду, В Р П вирішувало питання з приводу їх відсторонення, прийняло рішення про відсторонення. І е, Конституційний суд, е, зокрема, це він раніше мав е, більш широкі функції, Конституційний суд, він міг в певній мірі роз'яснювати застосування тих чи інших норм законодавства. Е, в нього забрали цю функцію, і на сьогодні фактично Конституційний суд перевіряє за скаргами, за зверненнями відповідність тієї чи іншої правової норми Конституції.
До Конституції.
Так, тобто, і я на сьогодні маю щонайменше дві справи, в яких ми виходимо на Конституційний суд, говорячи про неконституційність певної норми і обґрунтовуючи це. Тобто це буде піднімати питання і досліджувати саме Конституційний суд.